Привіт! Сьогодні готуємо неймовірну смакоту із того, що у вас є в холодильнику. Якщо ви так, як і я, любите купити лаваш, щоб він полежав і присох, тоді це рецепт для вас. Ми беремо яйця, додаємо кисломолочний сир, кефір, підсолюємо. Я взяла сіль з травами, вона дуже смачна, кріп. І далі все вимішуємо. Можна скористатися блендером, але я взяла м'ялку для картоплі. Далі пергамент змащуємо вершковим маслом, кладемо в ємність, де ми будемо випікати, і далі гармошечкою викладаємо наш лаваш. У мене пішло 3 лаваші. Викладаємо щільненько в форму, це може бути сковорідка. І далі заливаємо все нашою сумішю. Не жалійте. Виливаємо і далі лопаткою розрівнюємо, щоб в кожну щілиночку потрапила ця смакота. Проходимо увесь пиріг, тим часом розігріваємо нашу духовку до температури 180 градусів і ставимо туди наш пиріг, але перед цим затріть усе щедро моцарелою. Зверху на пиріг викладіть шматочки вершкового масла, невеличкі. Все, кладемо пиріг в духовку і чекаємо, залежно від духовки, плюс-мінус півгодинки. Він має бути рум'яним і пахнути на всю хату. Мега смакота, сирно, корисно і неймовірно смачно. Зберігай, став лайк і обов'язково приготуй.